Чи народжується людина агресивною? Чи все ж таки ми показуємо це своїм прикладом? Уявіть, маленька дитина заходить в кімнату, де є велика надувна лялька. Вона усміхнена, вона дуже велика, її звуть Бобо. Дитина не підозрює, що вона зараз стане частиною великого експерименту, який переверне уявлення психології про те, як формується агресивна поведінка. Цей експеримент – робота Альберта Бандури, одного із видатніших психологів двадцятого сторіччя. Він доказав, що дитина засвоює не тільки гарну поведінку, але й небезпечну, просто дивлячись за іншими. Альберт Бандура народився у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в Канаді в сім'ї українських емігрантів. Його шлях у науку був неочевидним. Маленьке містечко, небагато ресурсів, але величезна цікавість до того, чому люди роблять те, що вони роблять. Пізніше Бандура переїхав в США, де почав працювати в Стенфордському університеті. Саме там він розробив свою теорію соціального навчання, ідею про те, що люди навчаються, спостерігаючи за поведінкою інших і наслідками цієї поведінки. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Бандура з колегами запрошує в університет групу дітей від трьох до шести років. Експеримент мав три основні групи. Група агресивної поведінки. Діти бачили, як дорослий поводиться агресивно з лялькою Бобо, б'є її молотком, штовхає, кричить образи. Друга група неагресивної моделі поведінки. Діти бачили, що дорослий спокійно грається з іншими ляльками, але не звертає увагу на Бобо. І третя група, контрольна група. Діти не бачили жодної моделі поведінки. Як же проходив експеримент? Дитину заводять в кімнату, де вона бачить спочатку, як дорослий, діючи згідно моделі поведінки групи, поводиться з лялькою. Після цього дитину переводили в іншу кімнату разом з лялькою Бобо і брали всі інші іграшки, з якими взаємодіяв дорослий. Далі залишалося тільки спостерігати. Діти, які знаходилися в групі з агресивною моделлю поведінки, частіше всього проявляли агресію до ляльки Бобо. Били її, кричали на неї і навіть використовували ті самі слова, які використовував дорослий. Діти з інших груп, неагресив, наприклад, неагресивної поведінки, частіше всього не звертали увагу на ляльку Бобо і гралися іграшками або гралися з нею достатньо спокійно. Бандура не зупинився. Він розвив свій експеримент далі. Він показував дітям мультфільми, фільми з різними сценами для того, щоб зрозуміти, впливає поведінка тільки живих людей або мультики також.
Результат був той самий. Навіть мультяшні сцени насильства призводили до агресивної поведінки дітей. Експеримент Бандури доказав, що агресивна поведінка – це не тільки результат внутрішніх імпульсів, а й часто результат того, що ми спостерігаємо. Це стало основою численних дебатів про виховання дітей і вплив фільмів, мультфільмів, а й далі комп'ютерних ігор на виховання дітей. Тож наступного разу, коли ваша дитина щось зробить, подумайте, можливо, вона не просто грається, а відтворює те, що вона бачила. І це стосується не тільки дітей. Незалежно від віку, ми підсвідомо копіюємо поведінку тих, кого бачимо навколо себе. А експеримент з лялькою Бобо показав, що світ, який ми показуємо, створює світ, в якому ми живемо. Якщо дане відео вам цікаво, і дана тематика також, підписуємось, ставимо лайки, коментуємо і розповідаємо свої історії там, де ми розуміємо, що ми скопіювали чию ж поведінку, або бачили, як чужа поведінка впливає на когось. Дякую вам, до побачення.